Привіт усім! Якісь скрутні часи у багатьох і скрізь зараз. Але я ж всім бажаю доброго дня, незважаючи ні на що. Продовжуємо жити, працювати, радувати себе і своїх близьких. І ще й гарна нагода, у нас День Святого Валентина завтра, 14 лютого. І тому я вирішила зробити празький торт. Я колись у минулому робила празький торт у Луганську дуже-дуже давно, але то була така радянська спрощена рецептура. А сьогодні я буду робити за таким, як я називаю, елітним рецептом, коли я використовую багато гарних і коштовних продуктів. І я вже такий торт робила, дуже смачний, дуже вигідний рецепт, завжди виходить, нескладний. І саме головне, що я не повинна витрачати день або півдня на його виготування. І тому зараз його розпочинаємо робити разом.
Я роблю подвійну порцію торта. В описанні до відео я залишу інгредієнти лише для однієї порції. Але сьогодні я хочу зробити здоровий великий торт. І я взяла борошно, цукор, какао, розпушувач, масло і багато яєць. Зараз покажу все по порядку.
Розділяю яйця на жовтки та білки. Акуратно, щоб жовток не потрапив до білків. Отак от я це роблю. Розділила 14 жовтків з білками. Ось і тут 12 у мене, а це 2 піде на крем окремо. На мій здоровий торт я взяла 300 грамів цукру. Зараз я буду взбивати цукор з 12 жовтками. І з 300 грам я беру лише 200 грамів для жовтків. Білки з цукром взбиваю на великій швидкості міксеру і десь 5 хвилин це займає, щоб вийшла така гарна піна. Також жовтки повинні побіліти.
Після взбивання жовтків вимиваю і висушую насадки на міксер. Зараз буду взбивати білки. Беру всі білки, рештки цукру сюди в мене 100 грамів. Але я нагадую, це в мене двойна порція. І на одну порцію я напишу в опису відео.
Збиваю білки з цукром.
Я взбила до такої піни, до стійких піків. Так.
Можливо, взбивати спочатку білок, потім потрішку додавати цукор, але я цього разу все змішала і дуже гарна піна вийшла, так що, можливо, і так, і так робити.
Сухі
Інгредієнти у мене тут борошно 230 грамів, це десь 6 великих ложок борошна. Потім какао-порошок, 3 здорові ложки, це десь 50 грамів. І також додаю таку чайну ложку розпушувача. Це все перемішаю, а потім через ситечко.
Коли готую тісто, заздалегідь включаю духовку на 180 градусів.
Білки буду змішувати з жовтками крок за кроком, дуже обережно. Так, я додаю жовтки до білків. Краще так рекомендується, щоб додавати білки до жовтків у посудину, але у мене ця посудина з жовтками дуже мала, і я навпаки зроблю, але воно також буде все добре. Небагато різниці. Коли взбиті жовтки і взбиті білки з цукром все ретельно перемішано, така от гарна піна получилась. І зараз я додаю суміш сухих інгредієнтів. Я буду їх пропускати через ситечко. Сухих інгредієнтів небагато. Також додаю частинами і перемішую. Для тіста мені потрібно 80 грамів масла, я його розтоплюю в мікрохвильовій декілька секунд. Розтоплене масло у мене зайняло 40 секунд в мікрохвильовій. І додаю його по краєчкам цієї посудини, отак от. І перемішую з тістом. Дуже відповідальна робота. Так, все повинно бути правильно. Але поки що все йде добре. Так.
Так, все, тісто готове. Зараз несу його на випічку в формі на 35-40 хвилин, але буду дивитися. Форма у мене така велика, 20 см. Я так вважаю, у мене, мабуть, два коржі вийде, але хотілося б один зробити, але дуже багато тіста цього разу. Можливо, на два рази буде випікання. Да, зроблю два коржі. Половину тіста залишу, а половину несу у духовку. Готуються коржі, я роблю крем. Для крема беру два жовтки. Як я вже показала раніше, білок я з цих яєць використала для тіста. Потім згущене молоко, тут десь більше 200 грамів, 40 мл води, масла 400 грамів та 60 грамів шоколаду. Приступаю. Змішую з водою. Так, два жовтки і 40 мл води. Це у мене маленький ковшик з товстим дном. Також додаю згущене молоко. Також перемішую все. Дуже добре виварюю це на маленькому вогні. І так, нагадую, тут 40 мл води, 2 жовтки і згущене молоко. Потрібно брати десь 240-250 грамів. Так, і потім цей крем я буду виварювати, щоб вже була консистенція як згущене молоко.
Один корж випікається, а оце тісто чекає на свій час. І от я показую, яка гарна консистенція. Воно зберігає свою воздушність, оцю пузирчатість. Тобто дуже гарний рецепт. І ось навіть коли тісто чекає, воно не спадає, нічого з ним такого лихого не трапляється. Так що дуже рекомендую цей рецепт. Заварний крем слідкую, щоб він не переварився. І також потрібно не доводити до кипіння, тобто тримати його на маленькому вогні і завжди перемішувати. Один корж готовий, перевіряю шпажкою. Зараз буду випікати інший. І крем також готується. Знову корж буде. Ці коржі, я бачу, їх можливо розрізати на дві частини, я так і зроблю. У мене в цілому вийде 4 коржа великих. Випікання в мене вийшло 40 хвилин, як і рекомендується. Крем виварився дуже добре. Така консистенція, як згущене молоко. Частину крему зараз я остуджую, але час від часу так от помішую, щоб не було на поверхні оцього шару. У мене тут 400 грамів масла вершкового, і я його буду зараз ретельно взбивати до білої такої гарної пухнастої маси. Розтоплю в мікрохвильовій і добавлю до масла і до крему.
Коли
Шоколад розтанув, його потрібно перемішати і дати йому вистигнути. Тобто гарячим не додавати до крему. Масло взбите до піни, сюди додаю невеликими порціями заварний крем зі згущеним молоком. Так. Зараз додаю сюди шоколад і також перемішую. Гарний крем вийшов. Він також дуже смачний і його насправді дуже легко робити. Це плюс для цього Коржі вже вистигають.
мої Коржі вистигають, крем настоюється, і я вирішила зробити з мастіки сердечка для прикраси торта. У мене мастіка була затверділа у холодильнику, але я її розтопила 40 секунд у микрохвильовій. Я розтоплювала у два прийоми, тому що я не була впевнена, скільки потрібно робити таке розтоплення. І зараз от з такої мастіки виріжу сердечки. Я її вже пофарбувала у рожевий колір за допомогою бурякового соку. У мене є барвник такий от штучний, але він уже не гідний до використання. І я мала буряк у холодильнику і використала буряк, тому що я хочу такі, ну, рожеві. Ну, я взагалі хотіла червоні сердечка, але в мене червоний колір не вийшов. Ну, хай буде рожевий. Так от. І буряковий сік з мастікою гарно себе поводить. Також зроблю декілька маленьких сердечок. Усе готово і збираю торт.
Коли торта зібрано, верхній шар потрібно покрити абрикосовим джемом. Це буде справжній празький торт. Джема потрібно небагато, тому я тут рештки взяла. У мене ще є повна банка, але для цього торта мені не знадобиться. Деякі люди куштують, і їм цей джем не подобається цьому торту, але мені дуже подобається, і я вважаю, якщо таке є за рецептом, то потрібно його робити. Так, зараз розтоплю шоколад і покрию торт шоколадом. Весь торт уже покритий шаром шоколаду, цього достатньо. Можливо, взяти більше шоколаду, і тоді торт буде краще покритий, але мене таке влаштовує. Дуже добре.